Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде нові знахідки, тому розпочнемо з наборів, напевно. Є у нас набір перший розгортки. шістдесят штук, вісімсот гривень. Ось такі. Всі в маслі. Набір два. п'ятдесят штук, шістсот гривень. Набір три. двадцять п'ять штук, триста сімдесят п'ять гривень. Набір чотири. Тут у нас сверло і один переходник. п'ять штук, двісті гривень. Та набір п'ять. три штуки, шістдесят гривень. Та з прошлого відео залишились деякі речі. Мітчики дев'ять штук, сто вісімдесят гривень. три удлинителя під конус п'ятсот гривень. Та шістнадцять фриз двісті гривень. Тепер по новесенькому. Є у нас ось такий кутомір в більш-менш гарному стані. Ось такий мікрометр. Також гарний стан. Та ось такий мікрометр. Новесенький красунчик. Потім ось такий індикатор. Пульверизатор міні. Так, ще є ось така сокира. Ціла сто шістдесят гривень. Ось такий ключ. Якась бірка, але затерта. Та ось така цікава річ, навіть не знаю, що це таке. Але, можливо, комусь буде запотрібно. На цьому все. На ці, на ті товари, які я не сказала ціни, будемо домовлятися. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора!